Вікенд нової української музики.
Ви дивитесь «Промінь», і просто зараз в цій студії з'явиться артист Андрій Дмитренко, відомий як adm:t. Він презентував нашому шоу свою новинку під назвою «Завтра», яку створив на слова Максима Кривцова. Привіт!
Всім привіт, радий бачити вас і радий прийти в оновлену студію.
Ми тебе дуже раді бачити тут, у нас в оновленій. До речі, друзі, якщо ви не бачили нашу студію оновлену, обов'язково завітайте на YouTube Променя. Там ви побачите всю нашу розмову. Ти видав пісню «Завтра» на слова Максима Кривцова. Чому для пісні ти обрав саме цей вірш?
Музичну частину пісні я придумав ще рік тому, але довго не міг знайти слова. Тобто музика існувала окремо, слова окремо. Мені мій побратим Олександр Ремез, який також музикант, допоміг записати гітару. І для того, щоб була ця чорнова така як версія, мінусовка, грубо кажучи, яку я в вухах слухав, він також записав, як я стукав дровами по підлозі замість ритму. І ось цю мінусовку слухав, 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 і ніяких ідей по тексту до мене не прийшло, крім рядків «Зранку до нас полізуть, скільки в землі заліза». Але навколо цього якось прокрутити не вийшло. А потім у Максима Кривцова я побачив публікацію його вірша е, «Завтра». Е, хоча він, він його придумав як е, насправді варіацію на пісню е, Colonel Bagshot Six Day Wars. Таран-таран-да-да-да, таран-даран-да-да-да, таран-дан-да. Ну, тобто я слів не знаю, але, ну, я думаю, так, ну, але мелодію цю точно всі чули. І, власне, якщо оригінальний його вірш прочитати, то він дійсно ідеально на неї лягає. Ну, але ясно, що в мене була якби своя ідея по музиці. І, ну, по-перше, мені, ну, сам вірш, звичайно, сподобався. По-перше, з конструкцією, так, тобто він якраз циклічний, закриває повністю весь рік з лютого до лютого, і ясно, що у кожного, не тільки військовослужбовця, але в першу чергу так, військовослужбовця, звичайно, що за круглий рік були, якби, ну, був свій досвід, свої ротації, свої виходи і так далі. Ось, і е, ось повністю оцей циклічний опис, який із тих рядків, з якого починається, на той ж самий рядок і закінчується, мені дуже сподобався, я йому написав. Він спочатку якби і запропонував, е, щоб якщо можна буде, власне, там зайнятися очисткою прав на те, щоб зробити офіційний кавер Colonel Bagshot, то, то було б цікаво, але е, я йому скинув свою демку музики ще з дровами замість барабанів. От, йому дуже сподобалось, і Він погодився, і йому сподобалось, як я адаптував його вірш під пісню, то там деякі рядки я прибрав, деякі трошки там підредагував, звичайно, з ним все погодив, і йому сподобалось, як вплелись два моїх рядки також в цю пісню, і е, усі чорні, чорнові версії, які тільки були, я йому одразу надсилав, і він, він так само з нетерпінням чекав на, на реліз цієї пісні.
Чи почув він фінальну версію цієї пісні?
Ні, фінальну версію я йому якраз мав надсилати сьомого січня, ось, але я не встиг, бо я якраз вже побачив, ну, усі новини, і, от, і, ну, хоча у всіх месенджерах ще якби було написано, що сьогодні він був у, у мережі, ось, і, ну, але ясно, що фінально він вже не почув, але він почув передостанню версію пісні, але, звичайно, що він цього релізу чекав так само, так само, як і я.
Обкладинкою до пісні стало фото, яке було зроблено на плівку, Максим любив фотографувати. Чи обговорювали ви з ним ідеї до створення відео на цю пісню?
Ні, про відео насправді навіть і не піднімали тему. І я, якщо чесно, якщо відео буде на, на пісню, то я хочу, щоб воно було максимально знеособлено, якщо так можна сказати. Тобто, щоб, щоб були дійсно кадри там, з, з роботи відповідних військових частин показані, але, ну, якщо це буде можливо, так, щоб там не було конкретних людей. Ось, бо е, не хочеться якось атмосферу вірша первинну і атмосферу пісні як персоналізовувати, так? Бо е, мені здається, що кожен, кожен може знайти щось своє у, у, у цьому вірші і вже в його адаптації пісні. Тому, якщо чесно, я поки про, е, загалом про кліп ще, ще не думав, ну і з Максимом ми не обговорювали. А обкладинку, звичайно, він, він встиг погодити навіть, бо я, крім фото, яке він зробив на плівку, ще взяв фото побратима з мого батальйону Ярослава Савченка, позивний П'єр, і попросив знайому накласти одне фото на інше. І ось тому в результаті виходить, що фото, ну, два фото, які стали обкладинкою, зроблені побратимами.
Що уособлює собою те фото?
Сама обкладинка, власне, і показує шлях військовослужбовців. Ось, бо воно включає і фото Максима, де він ззаду зняв двох своїх побратимів, які трішки попереду йдуть, і фото, фото П'єра із, із жовтим скотчем, і це таке, як перше фото На плівку, воно іноді трошки засвічене буває. Ось, загалом те, що це було або перше, або останнє фото, бо я не знаю, бо Ярослав Савченко, на, на жаль, також загинув у квітні двадцять третього року. Ось, тобто я не знаю, це було перше чи останнє фото з плівки, але ось як воно в комплексі наклалося одне на одне, мені, мені дуже сподобалось, мені здається, дуже символічно вийшло.
Андрію, от є пісня «Завтра», а ти ще щось обрав для себе з лірики Максима Кривцова?
Ми, знову ж таки, ще за життя домовились, що крім завтра, я ще спробую на музику покласти його вірш «Метаморфосінь». Дуже класний вірш, мені подобається. І е, вже насправді є у, у однієї співачки Уляни е, музична адаптація цього вірша. Ось. Але я трошки по-іншому прочитав, то, можливо, ще, ще на цей вірш видам пісню. Ну, але подивимось.
За час твоєї служби ти, певно, що зустрічаєш різну кількість людей, велику кількість людей і різних. От Максим Кривцов, от він один зі світлячків, він на війні, не дивлячись на те, що з дві тисячі чотирнадцятого року він лишався продуктивним, і от якщо почитати його вірші, то можна там побачити і про природу, і про кохання. Як гадаєш, чого нас вчить досвід Максима і як лишатися людиною на війні?
То у нас досвід Максима, в першу чергу, він, він важливий для того, щоб всі цінували митців ще за життя. Бо м- мені, звичайно, що так само, як і, і всім, хотілося б, щоб е, його, ну, видання його збірки ще за життя, так, щоб воно одразу б отримало е, такий розголос, як, ну, на жаль, це сталося тільки після його смерті. Хоча я, я читав в інтерв'ю видавців з нашого формату, то вони сказали, що ще за життя збірка теж нормально йшла в, в тираж, ну, але ключове якби не це, так, що, на жаль, мабуть, більшість, так, у нас в інфопросторі взнала про його творчість вже після його смерті. Ну, це, це неправильно. Варто, варто всіх цінувати ще, ще за життя, поки, поки всі живі.
Кажуть, що от у людей на війні притупляється емоційність, вони стають жорсткішими. Чи потребують військові допомоги, підтримки від рідних, друзів чи держави задля того, щоб втримати ось це ментальне здоров'я?
Без цього ніяк. Має бути обов'язкова підтримка, ну, в першу чергу, близьких і, і е, родичів, друзів. Ось, але також і, ну, не, не варто цуратись допомоги психолога, бо псих, ну, психологічна підтримка, допомога, вона, звичайно, що також потрібна. Тобто навіть у військових частинах, де, грубо кажучи, там, штатом передбачений психолог, ну, його просто навіть банально може не, не вистачати, по-перше, так, з одного боку, на усю кількість військовослужбовців. От, а з іншого боку, ну, це ж теж якби питання індивідуальне, бо не, не всім там кожен психолог підійде, так? Психолог ж також має бути там, по якимось психотипам ось, тебе відповідати, щоб одразу ти міг йому довіряти. Бо, мабуть, іноді так, найважче це, власне, бути готовим відкритись, так, до емоційного досвіду. Бо на, навіть якщо брати до уваги саме тих, тих громадян, які стали військовослужбовцями з початку повномасштабного вторгнення, так, скоро буде два роки. Ну, а тим більше ті, хто кадрові військові, які вже з чотирнадцятого року, так, як почали воювати, так і воюють. То, ну, можна тільки уявити, який у кожного так накопичився досвід за весь цей час. Тому іноді тут навіть важко просто, ну, першочергово бути готовим відкритись, і якщо, наприклад, ти взагалі ніколи там з психологом не спілкувався і не працював, бути готовим до цього досвіду. Ось. Тому, звичайно, будь-який, будь-який вид підтримки, він, він надзвичайно важливим, бо, ну, без підтримки то і не, не відчувається і, і цінність всього, що ти робиш.
Звісно, війна – це не місце, де ти стаєш щасливим, але я чула і іншу думку від військових. Кажуть, що от пішов воювати і тільки жити почав. Це може бути правдою?
Може бути, бо е, Збройні сили, як і загалом усі сили оборони, це ж самий, самий справжній зріз суспільства. Так? Там, у нас там, в батальйоні представники абсолютно всіх цивільних професій, так, були, от, які там ще навіть недавно були повністю там, е, цивільними особами, стали військовими. Ось. Хтось там просто в дитинстві в шутери грався, так? Хтось там мисливцем був і так далі, хтось взагалі ніколи зброю в руках не тримав. Ось. Хтось навпаки себе саме у, у війні і відкриває, звичайно. Ось. Ну, але знову ж таки, тут на, на всіх так, якби робити уособлення, мабуть, теж неправильно. Але, безперечно, є ті, хто себе саме у, у війні і знайшов, звичайно.
Люди, які зараз нас слухають, підуть в інтернет і будуть шукати про тебе інформацію, будуть слухати твої пісні. От яку картину ти б хотів би, щоб вони склали про тебе?
До речі, на рахунок цього одразу трішки додам. Я здивувався, що хтось створив е, сторінку в Вікіпедії про гурт «adm:t», і мені дуже приємно стало насправді. От, я потім спеціально зареєструвався в Вікіпедію, теж деякі неточності вже підредагував, але редагувати завжди легше, ніж, ніж створювати. Тому хто б це не зробив, дуже, дуже дякую. А, загалом, Е, мені, мені хочеться, щоб е, кожному будь-яка пісня, там, ну, не обов'язково всі, так, щоб хоча б якась пісня е, комусь е, просто підійшла або в якийсь плейліст, або просто під якусь життєву ситуацію. Наприклад, там, Фучика під час поїздки в тролейбусі. Ось. Е, не обов'язково там до, до дірок, щоб там хтось мої пісні заслуховував, але просто щоб в якійсь хоча б пісні хтось знайшов себе і йому це відгукнулося. От мені цього, цього було б повністю достатньо.
А у тебе вже є уявлення того, як ти будеш розвивати проєкт adm:t під час війни і після неї?
Поки я, я вирішив рухатись від пісні до пісні. Ось і все. Тобто, ось Альбедо і «Завтра» вони точно увійдуть до наступного міні-альбому, який вже матиме назву «В Кубі». Ось, але яка, якою буде наступна пісня, я поки і сам не знаю. Я, я вирішив поки просто від пісні до пісні рухатись, коли вже буде і музична ідея, і текст, видам далі так само, як сингл, а потім вже коли п'ять пісень набереться, ось, то це вже буде наступний міні-альбом. Якоїсь там стратегії, е, маркетингу і так далі, поки, поки взагалі ніякого немає.
А чи не здається тобі, що у твоїх піснях немає особистих історій? Тобто в тебе є пісні, які побудовані здебільшого на емоції, на вайбі, але нема портрета. От ти уникаєш писати про себе, чи, чи не вважаєш це ціннісним, чи чому?
Так. Е, я просто люблю писати або образами, або ситуаціями. Тут я, тут я з тобою повністю згоден. Бо м, мені здається, що повністю перс- персоналізована е, пісня, вона, вона може і нічого цікавого і, і не нести. А якщо це буде пісня якась ситуативна, або про е, якийсь образ там, тролейбуса, який їде в депо, або е, про е, дроти, які е, за вікном. Ось, воно, воно все-таки кожного наштовхне на якісь е, власні, власні спогади, власні думки, власні переживання. Але не знаю, можливо, і дійсно колись у мене м, народиться якийсь текст там повністю особистий, повністю персоналізований, і хтось у моєму досвіді також і знайде знову ж таки свої якісь спогади і так далі. Просто е, я зрозумів, що у мене е, ну, ті вірші, які я пишу, вони по-іншому не пишуться. Тобто, коли я маю якийсь образ, я навколо нього вже е, можу повністю докрутити текст, пісню, композицію і так далі. А просто взяти і розповісти якусь історію від і до, Ну, я, я якось або ще не навчився так писати, або, або, можливо, і недостатньо намагався. Не знаю, хороше, хороше запитання задала. Можливо, колись і буде якась суто персоналізована пісня. Але от, власне, і що стосується завтра, то е, я і взяв вірш Максима за основу, бо е, він, він прямий, і е, у ньому от якраз і описується історія за рік. У мене б так би не вийшло написати. Тому так, можливо, можливо, щось, щось зміниться. Але поки я, я, я вирішив так, якщо працює е, один формат написання, то я краще, краще буду його поки притримувати.
В тебе немає жодної пісні, в якій ти закохався, чи в якій ти розчарувався в чомусь.
Між стінами — це пісня про кохання.
Читайте між стінами.
Та, між рядків, між стінами, так.
В тебе, ну, знаєш, так виходить, що образ про тебе важко скласти. В тебе є вже відповідь, хто такий adm:t?
Та немає, якщо чесно. Мені, мені здається, adm:t — це просто це вайб, який або е, зрезонував з кимось, або ні.
Давай зараз зробимо музичний вайб на тему «Портрет adm:t».
Ну, давай.
adm:t вчора, сьогодні, завтра. Отже, друзі, зустрічайте у вікенді нової музики adm:t та Ксенія Івась. Труба. Ким ти був вчора, пам'ятаєш?
Юристом в офісі із флетвайтом.
А сьогодні ти змінив костюм.
Костюм на піксель, все пофіксив.
Костюм на піксель, все пофіксив, все пофіксив, костюм на піксель.
Все пофіксив.
Яким ти будеш завтра, знаєш?
Час покаже, карта ляже.
<laughs> Карта ляже і час покаже. Саксофон. Перкусія. Це була кода. Дякую тобі за цей музичний номер.
Шик.
Круто.
Спільний.
Чудово. З чим до нас наступного разу завітаєш?
Не знаю, я, я сподіваюся, що наступного разу знову ж таки це буде, буде якась прем'єра нової пісні, бо музичних ідей насправді вистачає. Але знову ж таки все впирається в слова, в правильні слова. От. І в те, що ми вже проговорили, в особливості написання мною текстів. То звучить як назва монографії якоїсь. Ось. Але так, наступного разу, як я вже е, довершу Написання слів, то обов'язково по, по накатаній схемі спочатку надішлю заздалегідь перед релізом вам. Там, сподіваюсь, зустрінемось.
На, апрув. Я тобі дуже дякую. Мені дуже сподобалася фраза «костюм на піксель, все пофіксив». Влучно і просто народилося щойно.
Можливо, да. Можливо, візьму, заюзаю.
Я тобі дякую за чудову розмову. Прощаюсь до наступних пісень.
Дякую тобі. Друзі, заходьте на Ютубі на сторінку Радіо Промінь. Обов'язково лайкайте, підписуйтесь, дзвіночки натискайте, буде дуже багато цікавого контенту.